Доброго дня! Сьогодні розповім, як завантажити програмне забезпечення на металодетектор X-Finder. Що для цього потрібно? Потрібно зайти на сайт та завантажити прошивку нашу. Ось документи, програмне забезпечення і знайти саму крайню прошивку. Ось 8.05. Я її вже завантажив. Потім що? Потрібно вімкнути прилад без датчика. Датчик не вмикати, а просто вімкнути прилад. Вімкнути прилад. Зараз він включиться і зайти в меню, зайти в Wi-Fi Update і натиснути. Ось він пише: зробіть роздачу, введіть SID та пароль. Заходимо в налаштування на Android і точка доступу та модеми. Точка доступу вмикаємо. Ввімкнули. Потім вводимо назву. Назва ось написано великими буквами Sun Max і щось воно перезавантажило. І пароль 8 вісьмірок. Так, в нас і є. Потім, щоб працював, потрібно ще вимкнути обов'язково <clears throat> мобільний тариф. Так, видало нам ось IP-адрес. Заходимо в меню, в браузер, вибачаюсь, і вводимо цей IP-адрес 192.168.107.12. Зайшли. Переходимо ось на таку сторінку. SunMax, вводимо логін та пароль. Логін адмін, пароль також адмін. Адмін, маленькими буковками. Адмін. Заходимо. Потім з'являється ще одна сторінка і вибираємо вибрати файл. І знаходимо наш файл у загрузках, у завантаженнях. Так. Документи. Так, а де воно знаходиться тут? Бо це не мій телефон, не знаю. Десь, якщо написати X. Ось знаходиться файл у загрузках. Вибираємо і натискаємо "Загрузити". Все. Пройде до 100% І як прилад завантажить прошивку, він просто перезавантажиться. Все. Прошивка завантажена успішно. Дякую за увагу. Всім всього найкращого.